Тиша, що кричить про втрату. Цієї неділі на площі Володимира Великого небайдужі містяни стали голосами тих, хто не може висловитися самотужки, страждаючи у ворожому полоні. Доєдналась до акції і пані Тетяна. Олег, син жінки, наразі перебуває у російському полоні. Захисник ще 8 лютого 2022 року поїхав на мирну ротацію, але вже через декілька тижнів зустрів війну в Маріуполі.
В квітні місяці я дізналася, що мій син в полоні. Після цього я почала боротьбу за нього, шукати, де він, що він. Ну, я знайшла його. Я знайшла, що він у мене в ДНРі, в полоні. Кожен раз ми виходимо на акції згадування за своїх рідних, у кого чоловік, я за сина виходжу кожен раз на акції, даби щоб бути почутою, бути голосом сина, і щоб він скоріше повернувся додому.
Усі небайдужі городяни, які доєдналися до акції, стали вогниками надії наших захисників, які несуть у своїх серцях сподівання на найшвидше повернення близьких додому. Близько 60 учасників акції тримали фотографії полонених, державні прапори та плакати із закликанням повернути синів, братів, коханих та друзів додому.
Долучились до акції, тому що люди мають пам'ятати про наших військових, які знаходяться в полоні, і мають розуміти, наскільки їм тяжко в полоні. Ми ж завжди проводимо такі акції спільно з родинами полонених, спільно з 17-ю танковою бригадою.
Мирна акція «Не мовчи, полон вбиває» – це крик душі, що лунає в нашому місті, нагадуючи кожному з нас про тих, хто все ще чекає на свободу та повернення до рідної домівки. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.